Коли мова заходить за якісь звички, це дуже цікаво, бо більшість зазвичай має одну відповідь: "Я не можу з нею нічого зробити", і все. Це і так, і ні, бо єдина людина, яка не дає нам покінчити з поганою звичкою, це ми самі. Стосовно звичок є така швидка та дієва техніка, як фактор стримування. В той момент, коли ви бачите, що ця звичка буде мати прояв, треба заспокоїтись і подивитись на це ніби зі сторони. Завдяки такій зупинці з'являється час і можна спитати себе, чи можу я зараз обійтися без неї? І якщо ви це зробите правильно, ви знайдете для себе відповідь: "Так, я це можу". Одразу з'являться можливість не ототожнюватися саме тут. Можна проявити свій намір. Перший крок найскладніший, але далі вам стане легше це підтримувати.